О, ви ще тут, вітаю! Як розуміти кіно без зайвої плутанини? Дивіться за подієвий шар. Тобто, коли ви розказуєте комусь подивлений фільм, не пересказуйте мені сюжет. Для прикладу, «Міцний горішок» – це не фільм про копа, який ховається від Алана Рікмана по всій, по всій будівлі. Це фільм про другий шанс на стосунки зі своєю дружиною. Це фільм про впертість, про знаходження свого місця професійного в житті і про принципи. Серія про Гаррі Поттера – це історія про бути самим собою, про право на доведення, на те, щоб відрізнятися і встановлювати, стверджувати своє бачення світу, не вписуватися у правила. З точки зору нормального життя, Гаррі ще та заноза в дупі, яка постійно порушує правила і точно напросився на відрахування вже кілька разів. Але це поза межами фільмового фреймворку і того, що відбувається всередині. Роккі – це історія про перший шанс, коли ти вже не такий молодий і тобі вже не двадцять років. Тому старайтеся робити ось цю роботу, навіть переказувати самому собі. А про що цей фільм, не говорячи про сюжет, де хтось там за кимсь погнався, купив, подрався. Це все подієва плутанина. Дивіться глибше. Так ви одразу зрозумієте щирі мотиви героїв. Розкажіть мені про якийсь фільм у коментарях, не називаючи назву цього фільму.